Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Хочу сказати ваше життя істину, і вона звучить так: Бог щедрий, амінь. Бог люблячий, Він є любов, амінь. Він любить тебе. Всупереч всьому Він любить тебе. Безумовним своїм коханням Він любить тебе. Бог великий, амінь. Бог сильний, амінь. Бог добрий прямо зараз, амінь. Благословляю вас всіх. І хай благословіння нашого Господа Ісуса Христа, воно розповсюджується і розпорошується на кожну сферу вашого життя. Амінь. Господь закликає нас проповідувати, впливати, говорити Євангелія, свідчити, бути посланцями, так написано в 2 Коринтянам 5 розділ, від імені Христа. Ми посли, ми Його представники, Бога представники, посланці, посли від імені Бога. І Господь посилає, щоб ми приходили в життя інших людей і говорили Євангеліє, щоб люди примирилися з Богом через жертву Ісуса Христа. Амінь. І ось найбільшою перешкодою для проповіді Євангелія і зростання церкви є не дьявол, не сатана, не демони, не грішний цей світ. Найбільша перешкода є ми самі, християни, які зосереджені на собі, на своєму успіху, на своїх християнських розборках, на своєму власному комфорті зосереджені, на своїх упередженнях, на своїх традиціях, бажаннях. І ми сидимо в церквах. Ми виправдовуємо себе, чому ми не виконуємо велике доручення Господа Ісуса Христа. Чому ми не є сьогодні свідками Ісуса Христа, хоча Дух Святий зійшов на нас, ми маємо Духа Святого, і Господь хоче, щоб ми були Його свідками, щоб ми йшли в життя наших рідних, близьких, з Христом йшли, в ім'я Христове йшли, в життя наших друзів, з тими, з ким ми працюємо, з ким ми ходимо в спортзал. Господь хоче, щоб так відбувалося. Але, на жаль, Церква в більшості цього не робить. На жаль. На жаль, тому дуже часто в церквах і немає нових людей. Знаєте, чому немає? Ви то уявіть, якщо б я зараз пішов по місту і запросив 100 людей на зібрання, як ви думаєте, скільки прийде? Ну, 2-3 людини по-любому прийде. Через зацікавленість або через свою потребу. А якщо б ти б запросив, теж 2-3. А чому їх немає? Знаєте чому? Тому що ми не запрошуємо. Тому що ми живемо в власному комфорті. Ми живемо в власних бажаннях своїх. Ми зосереджені на собі. На собі. Тому так багато в церквах пліток, розборок, розбратів, якихось конфліктів, якихось переказів, баб'їх казок і тому подібне, тому що церква займається не тим. Тому давайте повернемось до виконання великого доручення нашого Господа, і ви побачите, що багатьох речей стане менше в наших церквах, вона стане здоровішою, там буде покаяння, хрещення, учнівство, і нам не буде часу витрачати свій час на всякі дурниці. Тому проповідуй Христа і будь свідком Христа на всякому місці. Амінь.